Давай.
Я сподіваюся, не вишня. Я хочу тірамісу Рафаелко.
Окей, давай. І?
Ммм.
Смачно?
Вишня.
Ти хотіла не вишню.
Головне, що не горгонзола, але смачно.
Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. І сьогодні наш третій повний день в Києві. Я нарешті почала цей влог. Я хотіла його почати набагато раніше, але я забула. Я просто забула. Позавчора ми з Анією ходили в салон. Нас підстригли, Аню ще пофарбували. А вчора ми зустрілися з нашими подругами. Я з Лізою походили по центру, посиділи в мілкбарі, зайшли в Гулівер і поїхали додому. Ми ще вдома у нас сиділи. А сьогодні, вже зараз десь третя дня, я встигла також погуляти зі своєю іншою подругою Настю. Ми з нею походили по книгарнях. Я собі купила книжку «Кладовище домашніх тварин» Стівена Кінга. Я дуже сильно хотіла саме в цій поїздці купити собі якусь нову книжку Кінга, тому що прям рік назад в Києві я собі купила «Довгу ходу», і вона мені дуже сильно сподобалася. Я її якраз тоді в Україні і прочитала, і я вирішила, що я хочу ще Кінга. У мене є воно, але воно дуже велике, і я хотіла щось поменше. Плюс я воно з собою в Київ не брала, і воно в мене в Варшаві. Ми з Настю походили по книгарнях, по магазинах, були в Шер сімнадцять. Я зараз в пошуках сукні на останній дзвоник. Він буде якраз через тиждень після того, як ми повернемося в Варшаву. І мені треба зайнятися пошуком. Зараз ми з Анією сидимо в кав'ярні. Аня взяла мохіто, я взяла лавандовий лимонад і солодку картоплю. Ми зараз з нею ще хочемо купити фруктів, зайти ще в продуктовий і не знаю, що ми будемо робити, бо більше сьогодні планів у нас немає. Повністю мокрі, і ми не знайшли фрукти. Вчора я зовсім небагато знімала, і сьогодні вже наступний день. Сьогодні п'ятниця, і ми з Анею сьогодні їдемо до нашої бабусі. Зараз дев'ять, майже дев'ять тридцять. Я вже вдягнута, я зараз готую собі сніданок, і ми будемо їхати. Вчора після того, як я записала початок відео, почався дуже сильний дощ. Ми почали бігти за тими фруктами, ми за ними бігли. Вони дуже далеко знаходилися. Це були зовсім не ті фрукти, які ми хотіли знайти. Вони були такі дорогі, я в шоці. Я в шоці з того, наскільки дорогі були ці фрукти, які ми купили. І потім ми просто повернулися додому і дивилися Супермаму, я потім ще подивилася Доктора Хауса і все. Аня!
Літній дощ.
Сьогодні я вже не знаю, який день, сьогодні п'ятнадцяте червня, і я просто забуваю знімати для цього влогу. Я не знаю, що це знімати. Найцікавіші дні були перші дні, і я в них взагалі нічого не знімала. Тепер вчора ми були в гостях, і сьогодні вже має бути трошки поцікавіше, тому що ми їдемо в торгівельний центр, в Республіку, просто подивитися одяг, але головна наша ціль — це знайти мені сукню на останній дзвоник. Я сподіваюся, ми знайдемо якусь прикольну, але мені треба не дуже прям святково, але я хочу, щоб вона була гарна. І я не знаю, що я хочу. Будемо дивитися. І зараз нам вже треба виїжджати, тому, тому виїжджаємо. Мені дуже подобається, як я сьогодні вдягнута. Це у мене джинси, але їх взагалі не видно. І ось такий топ-корсет, дуже літньо. Нарешті, нарешті нормальна погода, тому що до цього було максимум двадцять градусів, сьогодні двадцять три, і я вже вважаю, що це, ну, дуже, дуже сильний прогрес. Ми вже повернулися з республіки, і я хочу вам показати, що ми накупили. Я не знаю, з чого почати. Давайте з пакету, який ми перший купляли. Це Єва. Аня взяла собі ось такі три штучки. Це тонер від Mermaid, клінзер теж від Mermaid, і патчі теж від Mermaid. І ще Аня взяла собі звичайну туш Sky High коричневу. Я взяла собі нову туш від Maybelline Colossal Bubble. Я не знаю, це прям дуже нова, я просто хотіла її спробувати. І мама взяла собі крем для шкіри від CeraVe і ще мікропілінг від La Roche. Далі давайте я вам покажу наші покупки в Брокарді. Це двоє парфумів. Одні мої — це Сабріна Карпентер. Я знайшла тут черіки, і я просто не могла їх не взяти. На жаль, це маленька версія. І Аня взяла собі Good Girl червону. Вона пахне черіком. Я не дуже люблю цей запах. Я взяла чері Сабріни, тільки тому що це Сабріна. І ще нам дали подарунки в Брокарді. Це, по-перше, о, це якраз який я хотіла спробувати. Марк Якобс такий тестер. Схоже, що це тестер на Цесар Родрігес теж духи. І, о, ще щось для... якийсь шампунь, схоже. Ще мама собі купила ось такий боді. І мені купили ось таку сукню. Вона довга. Мені вона дуже подобається. Я ще не знаю, куди її вдягати, але вона дуже гарна. І також я взяла собі випускний на останній дзвоник в цьому році. Я трошечки боюся, що вона занадто нарядна, але... Але що поробиш?
Ось така. Вона мені дуже подобається. І... І яка нарядна я буду, така нарядна і буду. Вона теж дуже гарна, мені дуже подобається. Ну, також ми ще купили фільтр для води, але це не нам. І залишилося ось що. Це мій спортивний топ. Я ходжу в зал і в мене мало, дуже мало спортивного одягу. Також я взяла собі ось такий боді, комбінезон з шортами. Це такий суцільний, мені подобається, я дуже давно собі таке хотіла. Аня теж собі взяла точно такий самий, тільки іншого, звичайно, розміру. І також я взяла такий самий комбінезон, але з штанами, а не з шортами. Він насправді мені навіть більше подобається, ніж той з шортами. Але з шортами мені також дуже подобається. Я дуже давно хотіла таке, тому нарешті. Мама наша взяла собі ось такі велосипедки, я також їх міряла, але мені не сподобався їхній матеріал, тому я їх не взяла. Мама взяла собі також ось такий топ. Ми зараз з нею якраз ходимо в зал. Ми ходимо до однієї тої самої тренера, чи в один той самий зал, але ми не разом ходимо. І також мама взяла собі якраз сумку для залу. Також ми зайшли і купили мочі. Тут у нас смак тірамісу, чорничний йогурт і, мені здається, манго чи щось таке. Ми взагалі за них забули, зараз їх треба буде поставити в холодильник, щоб вони трошечки заморозилися назад. І також ми купили ще якісь там продукти, щось на вечерю, плацинту. І це все. Мені дуже подобається те, що я сьогодні собі купила. Що нам дали, до речі, в Брокарді знижку на тридцять п'ять відсотків на замовлення онлайн. Тож ми ще думаємо мені замовити. Також ще одні парфуми, також Good Girl. Але я хочу не червоні, я хочу сині. Я сьогодні їх нюхала в магазині, але у них, на жаль, не було меншого розміру, там був тільки найбільший розмір. Тому подивимось, можливо, замовимо.
Ой-ой-ой. Все, давай.
Давай. Ми йдемо до стоматолога.
Золотая чаша, золотая.
Аня, подивись. Аня. Вона проти. І за окуляром. До. Після. А можна спишку? Ну-ка. Дуже сильно болять. Я сну, вона не лягла спати.
Аня. Ай. Куда? Я не знаю, який сьогодні день наш в Києві. Сьогодні я погуляла з подругою, з Лізою, і тепер я вирвала зубного, мені вирвали зуба. Ура! Якусь пломбу поміняли. Тепер нічого не відчуваю себе в роті, але... Ура! Я вже така беззуба. Вистава закінчилася, і ми зараз прийшли в ресторан. Ми поїмо. Вон тут лимонад, грейпфрут, ваніль. Цікаве поєднання.
Ми вже приїхали в Вінницю, зараз десь п'ята вечора. Ми приїхали десь в другій, ну може в третій, ні, щось в другій дня.
Вже п'ята вечора?
Да, вже п'ята вечора, ти тільки збиралася. І зараз ми з Анею йдемо гуляти. Ми живемо близько центру, майже в центрі. І я вирішила, що я хочу погуляти, тому я її тяну з собою. Я хочу сходити в парк, у нас тут поряд з нами парк. Хочу сходити в торгівельний центр якийсь, я не знаю, що там буде. Хочу сходити на Південний Буг і ще в книгарню, тому що тут теж поряд є книгарня.
На торгівельний.
Тож ми йдемо. Ми взагалі нічого не робили увесь цей час, я просто говорила і збиратися, і дивилася тіктоки.
Я ж ще
Давай, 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 кидай. Я? Зняла кліп. Знімаємо влог, як ми спускаємося по сходах. О, дивись.
Хто там живе?
Я не знаю.
Мені кажеться, у нас тут дуже погана акустика. І нас зараз приб'є.
Пошли. Але дивись, там щось є. Де? Де? Де?
Воно в ту дирку залетіло.
Що воно? Та йдем.
Я везде. Точь-в-точь, як у дорами, про те, як сумасшедшие соседи хотіли сожрать мого жильца. Ой. Нам хоть сюда. Вот вы тут наручники. Открывай. О, открывай, открывай. Кошки. Пошли. Мы выбрались.
І не включиться.
Ой.
Давай. Ми, значить, робимо. Woman, да, нажимаємо?
Почекайте, встановте банкноти, виберіть тип гри, нажміть старт, нанесіть удар. А, понятно. Давай.
Да?
Все. Давай.
Це гра для жінок.
Игра для жінок, давай. Готова?
А, старт?
На... Да, да.
Страшно.
Давай.
Я не почувствовала. Это провал.
Так нормально все.
А там high score шістсот. Так. А каз... Ого, а казали, що не маєте сили, вона сказала. Все, давайте грати.
Це гра для жінок.
Це гра для... А якщо чоловічого?
Почекай, чому вона не вимикається? А, ні, почекай, вона не вимикається.
Ні, вона вимкнеться, викидай.
Ладно. А, давай. У нас я не нажала. Все, снимаю.
А нормально погодь?
Ну вот я не знаю. А теперь вот так, да? Все.
А, я почекай, мені сильно.
Да что тебе стыдно, давай.
Готова?
Боевую стойку стала.
Давай.
Настя.
Давай, давай. Готова?
Давай. Настя. Настя. Ой-ой-ой. Блін, Настя, я так дернулась, бо на мене мошка налетіла.
Це було дуже слабо.
Ну я майже п'ятсот, я майже кілер. Пошли.
Я не, я не буду її кусати.
Идем в парк. Идем в парк.
Андрій.
А Настя, а у нас серветок немає, якщо що, потом.
У мене є.
Да? Господи, жри уже.
Настя, нас сейчас депортируют в Варшаву. Все, давай. Хватит снимать тебя, да?
Ага. Ты улицу про это.
Ми з Анею купили собі лимонад, я взяла мохіто, Аня взяла лимонад апельсиновий. І ми йдемо вже від лимонадів цих. Йдемо зараз в універмаг. Ми хоч правильно йдемо?
М-м. Він в тій стороні, якщо що.
Та він в цій стороні.
Угу.
Та в цій.
Мгм.
Ми з якої сторони сюди прийшли? Ми вже знайшли де універмаг. Ми йдемо. Я відчуваю, як на мене щось капає. Я, я провожу рукою по волосю і відчуваю щось тверде. Я одразу починаю кричати. Що на мене насрав птах. Ти тут наригав.
Я чуть не разлила лимонад тобі.
Я стою раком. Прямо перед такою лавочкою, де продають напої. І починаю і, зві... і звішую так волосся. І починаю отак от ним тормошить. Кажу: "Аня, забери, на мені є, на мені є говно, на мені є говно". Я кричу. А та жінка стоїть на мене пялить. Я потім отак провожу по волоссю.
На, на тебе не тільки та жінка пялила.
Я потім іду, я провожу по волоссю, розумію, що там нічого нема, встаю і йду за Ані. І ми зараз йдемо.
Опозорились перший день на всю Вінницю.
Єдиний день.
Да.
Слава Богу.
А ти йдеш?
Да. Ну, трясеться. <laughs> Ты прям бежишь туда. Офиген. I love вінниця. Все трясеться, Настя.
Фоточки давай пороблю.
Фоткай. Я, короче, відео паралельно сфоткала. І ще сфоткала.
Нет.
Не було секретних барв. Чи ти мене знімаєш?
Були. Тому що я хочу це вставити в влог.
А отаку голову я хотіла. У мене була голова, але не Барбі.
Диви. Ось як гарно.
Отакі голову. А хочеш прикол? Я все ще, я все ще хочу таку голову.
Ось як гарно.
Дивися. Це шість тисяч гривень коштувало. шість тисяч.
Скільки? А, чому вона так мало співає?
Я не знаю.
Ей!
Тихо поет.
Чекай, нам треба іншу. Та вона дуже погано співає. Давай цю, давай цю.
Калина.
Та чому вони всі не співають? Я в шокі.
Вона поет.
Ага, реально.
Зашли. Настя.
Мені воно надо.
Настя. Воу.
Який лол.
За лево там тигр.
О! А це тралала тралала?
Настя.
Мені так подобається. Ми, до речі, беремо Леді Баг таку штуку. Квані мій сюрприз буде. Сьогодні ми вже у Львові. Вчора ми провели день у Вінниці, ми вчора ще з Анею купили книжки. І сьогодні ми вже у Львові, ми приїхали. З Анею пішли поїли суші і зайшли в будинок іграшок. Ну, я захотіла. Я не знаю, що мною рухало. Там такі гарні барві, та взагалі такі гарні ляльки. Ми бачили ляльку Олі Полякової. Ще ми купили
Фігню таку.
да, від Леді Баг. Тому ми фанатки.
За двісті гривень, двісті, двісті п'ятдесят.
Ми фанатки, тому ми це розпаковуємо. Я не знаю, що тут має бути, але глітер?
Оба.
Воно має бути глітер? Квамі.
Там квамі буде.
Диви, Квамі Монарх Рінгс. Квамі і Монарх Рінгс. Це люксово.
Чому монарх? Якщо вже нова якась.
Ну це старе щось. Так.
Я хочу тільки або плага.
О, це не тільки не плах, це, мені здається, така синенька. Це, але у неї вуха якісь. Це що, це миша.
Реально? Оця?
Да. Так. Це... Ні, це не миша, це ця. Мавпа.
Покаж. О, господи, помилуй.
На неї ще голова перевернута. Така мавпа. І таке колечко. Я вибачаюся, на який палець мені його вдягати?
На мізинчик. Де я поміряю? Може, мені він на якийсь інший налізе.
Він не ліз.
Ладно, на мізинчик мені хорошо.
Мізинчик. Зато в мене тепер... А як його звати, я не знаю.
О, нормально.
От мені подобається пчолка, мені подобається оцей зелений.
Мені подобається от ці от троє. Ой.
О, вони глітеровані, блін, клас. У нас без глітеру вийшов. Також ми з Анією купили ще отакі цукерки зомбі.
Аня вже з'їла.
Аня вже з'їла, я ще не їла, і мені стало страшно, що вона перетвориться в зомбі.
Господи.
І ще Аня взяла Toxic Waste. Давай зараз спробуємо.
Давай.
тридцять п'ять гривень.
Що це три злотих, Настя?
Це аж три злоти.
Toxic Waste дорожче коштують.
Воно яблучне.
Я вже відчуваю, як у мене скулу зведе.
Давай.
Хоча, ну, хоча фіг знає, я думала, ці зомбі...
А це жвачка чи що це таке?
Ні, це просто конфети, це як мамба. Чи я думала, що ці зомбі будуть, будуть дуже ці, дуже кислі, і в мене, коротше, але ні.
Окей. Давай. Давай, я кусаю.
Ні, я хочу.
Ну я укушу, потім ти укусиш. Давай. Давай.
Ммм. Ммм.
Нормально.
А мало буде кисліше.
Також ми купили водичку.
Ммм, можна збільшувати це колесо.
О, господи, колесо. Серветки. І...
Ні, не можна.
О, ми ж не зеро взяли. Ладно. І коло. Отакі у нас розпаковка. Ми зараз будемо відпочивати і лягати спати, бо завтра ми нарешті їдемо в Варшаву. Ти рада?
Угу.